Сьогодні у нас буде тирамісу. Його дали в подарунок до замовлення. Не знаю, чесно кажучи, яким воно буде. Воно вже трошки з'їхало в ту сторону. Так, і зараз спробуємо, як же воно буде на смак. Дуже сподіваюся, що це буде смачно, хоча з іншого боку я заплатила за нього 0,0000 нічого. Тому, <laughs> ну як нічого, своїми нервами колись. Або ні. <laughs> Чесно, я не згадаю, за яких умов мені додали десерт до замовлення. Це було давно. А потім згадав оператор і такий, давайте ми додамо вам. І я така, давайте. <laughs> Ох, який солодкий крем. Ну, це не прям класичне тирамісу. Вибачте, просто <laughs> після ейфорії вечірка в Білому лотосі в другому сезоні, коли вони приїхали на віллу частну, вона виглядає, як, знаєте, вечірка, як ейфорія для підлітків і <laughs> вечірка для пенсіонерів чисто. Там такі, келих шампанського. І пішли по домами, по номерам. З нас достатньо. <laughs> Такий величезний контраст. Але пісні. Пісні. Моя повага. Другий сезон по пісням просто топ.
Взагалі, ось цей вайб Сицилії, який показують у серіалах і островів Італії, це просто неймовірно. Це загалом вайб такий італійський. Ви знаєте, одразу асоціації йдуть Дольче Габбана, одразу йде асоціація з цим постійним спекотним сонцем. Тобто ви одразу вже, знаєте, перейматися в цю атмосферу. Кольори, все різноманіття. І показують готель, де, в принципі, все навпаки, <laughs> доволі одноманітно. Так. Якщо ці дівчатка пересплять, завтра буде піца <laughs> на мукбанзі. Ну, дівчинка, спишемо на те, що вона п'яненька. Бо вона керуюча цього закладу, і вона сказала, що ніхто не знає про те, що вона любить дівчаток. І жінок. Ну, без ейджизму. <laughs> Просто ніхто не знає про її вподобання, і ти лізеш до неї цілуватися. Ну, не відкриту дівчинку. Людина ще не готова зробити камінаут. Свої губьохи при собі.
Давайте, давайте. Ще одну пару. <laughs> Ну, тут навряд чи пара, просто дівчинка хоче її використати. Дуже, не дуже. <laughs> Розумієте, загалом пісочне печивко випікається спеціальною формою для тірамісу і так далі. Тут ідуть кругляшки. Мене це трошки здивувало. Зараз я читаю. І класичний італійський десерт з пісочним печивом «Дамський каприз». Коли це класичний італійський десерт був з печивом «Дамський каприз»? Так, сир маскарпоне тут багато, тут дійсно чого не пожалкували, це так, але його трошечки переборщили з солодкістю в ньому, бо прям... І прикрашений какао. До речі, ось зверху какао-гірчинка, вона трошечки розбавляє цю солодкість, і мені це дуже подобається. Але для декору трошечки пожалкувала какао, думаю, його не настільки багато. Або просто подумала, що буде гірчити, посипала не прям-прям багацько. І тепер ми маємо ультрасолодкий десерт.
Вони прийшли в один номер. Завтра буде піца. <laughs> Вони прийшли в один номер. І я прям впевнена, що вони перейдуть трошки далі, ніж просто поцілунки.